Всесвіт – це велика таємниця, і кожен новий крок у його дослідженні приносить більше запитань, ніж відповідей. Ми звикли бачити Всесвіт як деяку структуру, яка підкоряється певним законам фізики, але чи можемо ми бути впевнені, що наше розуміння космосу правильне? Чи можливо, що є речі, які ми не здогадуємось навіть описати, а космос продовжує нас дивувати своїми аномаліями, які ставлять під сумнів звичні уявлення про нього? Почнемо з того, що ми знаємо, а саме з класичних концепцій Всесвіту. На основі сучасної науки ми можемо впевнено сказати, що Всесвіт є безкрайним і постійно розширюється. Однак, що відбувається в глибинах космосу, де ми не можемо зазирнути? Які таємниці він приховує? І чому деякі космічні явища ми не можемо пояснити навіть сьогодні? Одна з найбільших аномалій – це темна матерія. Всі ми чули про її існування, але досі не знаємо, з чого вона складається і як саме впливає на галактики. Темна матерія є основною складовою маси Всесвіту, але її неможливо побачити, бо вона не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням. Вчені виявили її вплив на гравітацію, на орбіти зірок і на структуру галактик, але досі не можуть точно сказати, що ж це за матерію, що не піддається традиційним методам вивчення. Яким чином темна матерія взаємодіє з іншими елементами Всесвіту, чому її так складно виявити і чи є вона причиною деяких космічних аномалій, ми ще не знаємо. І якщо вже згадувати загадкові явища, то темна енергія – ще одна велика таємниця. Вона становить близько сімдесят відсотків від всієї енергії у Всесвіті, і все, що ми про неї знаємо, це те, що вона діє в протилежність гравітації і прискорює розширення космосу. Вчені не можуть пояснити, чому темна енергія має такі властивості і чому вона домінує в загальній енергетичній структурі Всесвіту. Дослідження цієї аномалії вже тривали багато десятиліть, але навіть сьогодні ми не можемо дати точне визначення цього феномену. Однією з найбільших таємниць є також чорні діри. Це об'єкти, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може втекти з їхнього поля тяжіння. Їх існування було доведене завдяки спостереженням впливу, який вони мають на навколишнє середовище. Чорні діри здатні поглинати матерію, і навіть не існує жодного способу дізнатися, що відбувається з нею після того, як вона потрапляє за горизонт подій. Яким чином чорні діри формуються і чому вони мають такі унікальні властивості? Чи можливо, що чорні діри служать своєрідними воротами до інших вимірів або всесвітів?
Ці питання все ще залишаються без чітких відповідей, і ми не знаємо, що насправді відбувається у внутрішньому світі чорних дір. Ще однією незрозумілою аномалією є так звані космічні струми. Це великі потоки енергії, що протікають крізь космос. Вони можуть бути причиною багатьох неочікуваних явищ, але ми все ще не знаємо їхнього походження і природи. Можливо, це ефекти від таких об'єктів, як чорні діри, або вони можуть бути пов'язані з іншими космічними аномаліями. Як би там не було, космічні струми ставлять перед нами ще більше запитань, на які наука поки що не має точних відповідей. Що ж з такими аномаліями, як швидкісні сплески або швидкісні кризи? Це явище, коли космічні об'єкти раптово змінюють свою швидкість, рухаючись набагато швидше, ніж це дозволяє звична фізика. Таких випадків зафіксовано кілька, і хоча вони не можуть бути пояснені стандартними моделями, наука все ще шукає відповіді на це питання. Що стоїть за цими аномаліями? Чи є вони результатом взаємодії з невідомими силами, або ж це просто нові явища, які ми ще не вивчили? Звісно, є ще один феномен, який варто згадати – це гравітаційні хвилі. Виявлення цих хвиль стало великою науковою подією, адже вони підтвердили одне з основних передбачень теорії відносності Ейнштейна. Гравітаційні хвилі – це збурення простору часу, які можуть виникати від таких подій, як злиття чорних дір або нейтронних зірок. Однак ми все ще не розуміємо до кінця, як вони працюють і чому деякі з них мають таку незвичну поведінку. Це залишає місце для нових теорій і відкриттів, які можуть кардинально змінити наше уявлення про природу Всесвіту. Також варто згадати космічні міхури, величезні порожнини в космосі, які фактично позбавлені матерії. Вони можуть бути результатом великомасштабних космічних процесів, і їхнє існування може вказувати на ще одну таємницю у структурі Всесвіту. Чому ці міхури утворюються і яку роль вони відіграють у великомасштабній структурі космосу, ми поки що не знаємо. Всі ці аномалії та феномени підривають наше традиційне розуміння Всесвіту. Кожне нове відкриття відкриває ще більше питань, які нам належить вирішити. Можливо, те, що ми знаємо зараз, є лише початком довгого шляху до розуміння, як працює космос. А може, ми ніколи не отримаємо всі відповіді, які шукаємо. Що ви думаєте про ці космічні аномалії? Які питання вам здаються найцікавішими і чому? Не забувайте написати коментар, ваше бачення дуже важливе для нас.